Всім привіт! І з вами Кулславік і
Геймінг. Сьогодні ми будемо взривати сто тисяч динам- блоків з динаміту. Зараз ми покажемо нашу конструкцію. Ось така вона здорова.
сто тисяч! Це дуже багато.
Ми строїли дві неділі.
Так. Ну і будемо їх взривати. Мабуть, дві неділі. Так. Ну да.
Ось так вона виглядає. Зараз покажемо, що всередині вам. Тут повністю все з динаміту.
Так.
Ми считали, ну десь тут приблизно це сто тисяч блоків.
Да, все.
Тому що це нижня, це п'ятдесят тисяч блоків оце.
Всередині дуже багато і все всередині нема пустоти. Ми вас не обманюємо.
Так, ми зараз підпалимо його, поставимо на паузу. І тоді вже включимо, ну, вам покажемо результат, тому що ми, ну, у нас немає повної версії бандикаму.
У нас просто комп'ютери вже дуже давно роблять, і вони просто можуть цей взрыв. М, як його там?
Да, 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 да.
Можуть його просрати.
Ну, ви поняли.
Його, вони його можуть просрати.
Да.
Так, ну.
Давай, на ще три.
Так, підожди, підожди, підожди. Е, зараз, зараз, ра- зараз.
Давай.
Ну що, починаємо.
Три, три, два, один. Зараз я ставлю на паузу.
І я, і подивимося, що случиться. Ну, вже почалися взрывы. Ладно. Ми тоді повернемося.
Зараз я чуть поможу, щоб воно швидше.
Так, ну ви бачите, ми самі. Що це? Мене викинуло зі сервера. Ми- Я підключаюся.
Да, мене теж викинув, ну зараз.
Але воно щось не хоче. Як?
А що, вона не під... Вона та не підключає тоді даже?
Ні.